Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня. Отже, за 2 години я встиг прослухати все, так як світло у нас 2 через 7, і за ці 2 години сподіваюся, що встигну його записати та викласти на YouTube. Отже, я думаю, що це варте вашого лайка, підписки на канал та коменту, що сподобалось вам, а що не сподобалось. І ще хочу сказати, як ви замітили, що відео виходять зараз дуже рідко, тому що, світла немає та й жарко дуже. Отже, робота якось не клеїться. І на наступному тижні я буду від'їжджати на Закарпаття, якщо що, можете порадити, в які міста з'їздити, що побачити. І наступний топ тижня вийде трошки пізніше, мабуть, вже там вівторок, середу. Отже, починаємо. Перший трек Artemas. Я думаю, його всі чули, бо він вірусився і в Тіктоку, і багато де, але ж послухаємо.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Не знаю, чому захотілося його додати, можливо, щоб відволіктись від більш таких важких чи з сенсовим навантаженням треків. І такі повинні бути просто як музичний супровід, як фон, щоб грали. Наступна співачка Ruda, я її раніше не чув. І трек мені попався не цей, тому що, я зайшов, послухав, начебто й непогано, але чомусь, той трек не зайшов. А от зайшов до неї і побачив трек «Крапки» і додав його до свого плейлиста, тому що оцей трек зайшов. Хочеться більше бачити нових імен, і от Ruda це,
Заліплені вікна пенопластом, видко твоє вікно з мого балкону. Нам не треба чекати на завтра, щоб дізнатись, яка в місті погода, квіти, що ти дарував, давно зав'яли. Битва в цій битві ми програли, не скриватиму я більше почуттів. Моя залежність не лікується, як ти хотів. Знову у нас не кінець, у нас три крапки, для мене рядки ці мова атаки, ніби куля застрягла у моїй скроні, моє серце розбите, я в неволі. Знову у нас не кінець, у нас три крапки, для мене рядки Мова так, ніби куля застрягла у моїй скроні, моє серце розбите, я в неволі. З почуттями, як жити, мені не знаю, віддаю себе мистецтву і помираю. Ти на
Подобається куплет, подобається те, що вона, ну, такий співочий речитатив, який от мені заходить. І, ну, знову ж таки, нове ім'я приємно чути на нашій сцені, чому б ні, потрібно підтримувати таких молодих співачок, тим паче, що у неї тут всього 3 трека, ну, з новим 4, не знаю, чого ще тут нема, і прослухувань менше тисячі, бо вони не відображаються. Тобто підтримуйте, якщо вам зайшло. Наступний співак Теді Свімс, ну, я думаю, що він не потрібно його представляти. Для мене це такий позитивний чувачок, який випускає класні легкі треки, але ж дуже якісні.
Turn your bed into my grave. Touch me, say goodbye. 'Cause you know I'll never be the same after tonight. Put that poison on your lips. Baby, take it slow. Lying in your arms, what a way to go. Might as well be my last breath. You wore that little black dress to my funeral. Put those masochistic kisses on my neck. You were the devil of an angel, I forget. 'Cause when we're skin to skin, I can't remember how it ended. Amnesia, baby, keep me so committed.
Мені не вистачає на нашій сцені такої музики, такої якісної музики з таким класним голосом. Дивіться, як він легко і невимушено співає, бере ноти.
Got my eyes on you, maybe aiming too high.
Ну і музиканти, от
Trigger happy, wanna watch it all back.
така фірмова музика.
When you let me in, I swear I'll only stay a minute, singing famous last words, baby, listen. Turn your bed into my grave. Touch me, say goodbye. 'Cause you know I'll never be the same after tonight. Put that poison on your lips, baby, take it slow. Lying in your
Ми йдемо далі, INGRET випустила трек «Неймовірно тонка», давайте слухати.
Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і Мабуть, востаннє. Мої слова для тебе краплі інію, що висохли на ранок, яких нема, про них забула. Вони вода, неймовірна втома у кутку дома, де тебе немає, тінь твоя блукає.
INGRET, вона, ну, відкривається кожен раз з якоїсь іншої сторони. То в неї така більш якась театральна пісня, ну, вона... Мені імпонує її творчість. Чому? Бо вона кожен раз щось робить таке нове.
І мене вбиває.
Ми йдемо далі. Eminem випустив новий альбом. Тут дуже багато треків, і один з них я додав собі до плейлиста. Чому? Зазвичай це не моя музика, але ну, це така данина тому, що я слухав раніше, мабуть, там це був перший альбом, коли вийшов у Eminem, це я був там в класі п'ятому. І, ну, чому б ні? Тим паче, це дуетний трек, і, мабуть, із-за цього дуету я, в принципі, собі додав цю композицію, бо приспів тут дійсно крутий. Початок трошки промотаємо, бо тут така вставочка.
Sorry, I know I wasn't there for your first guitar recital. Didn't walk you down the aisle. Missed the birth of your first child, your first podcast. Looking down, sweetie, I'm so proud of how you turned out. Sorry that I chose drugs and put them above you. Sorry that I didn't love you enough to give them up. How the fuck do I not love you more than a pill looking up to the ceiling from this floor under will?
Somebody save me, me from myself. I spent so long living in hell. They say my lifestyle is bad for my health. It's the only thing that seems to help.
Ну, звичайно, чітку Eminem ні з чим не спутаєш, і от тут приспів він зарішав. Джилі Рол, можете теж переслухати цього співака або звернути на нього увагу. Раніше я теж про нього не знав, але для мене він тут просто витягнув цей трек. Йдемо далі. YARMAK випустив трек «Мі», який, я так розумію, він присвятив своїй доньці. Я чув цей трек раніше, чи кліп навіть був на Ютубі, але в Spotify от його не було, тепер він з'явився. Давайте слухати. Ну, YARMAK лірика, як завжди, це прониклива, щира, чесна.
Ніби нещодавно був малим і слухав цей трек, а вже сам тато, і так багато хочеться сказати тобі, мій. Коли сили вже нема, коли стрілки на нулі, я вмикаю твої фото і дивлюсь на свою мі. Ти поки ще маленька, та твоя сила могутня. Знай, тато в тебе вірить і пише листа майбутнє. Попереду дорога довжиною в життя. Хай цей трек буде зашитий в твоє серцебиття. Моє дитя, моя віра, мого щастя міра, з блискучими очима небесного ювеліра. Не знаю, скільки доля ще дозволить прожити, та це найкраще, що я можу мій тобі залишити. Ти будуй своє життя, я фундамент тобі викладу, бо ліпше, що я можу бути справжнім тобі прикладом. Вчинки то кращі прикраси, і в цьому світі істина одна, любов це база, будуть образи, будуть падіння, як стисне груди, слухай серце, бо навколо стільки бруду й отрути. Будуть звірі, будуть люди, будуть щирі, будуть юди, ти неси світу весну, я на себе візьму лютий, я не хочу, щоб пройшло твоє дитинство в укриттях, я не поруч, бо кохаю тебе більше за життя.
Це такий ліричний, ніжний трек. Знаєте, я його ще додав, тому що я ж сам батько доньки, і я хотів би сказати і те ж саме, і я думаю, що так повинен зробити кожен батько. Захищати, перш за все, свою родину, свою дружину і свою дитину. Це важливо, і багато хто з людей пішов воювати, тому що в них є сім'я, і тому що вони повинні захищати свою родину. Ну, це справа кожного чоловіка. Це моя думка, можете свою написати в коментарях, а ми йдемо далі. Трек «Додому». Емпатікс та Тиша. Ну, це такий, <laughs> ви зараз почуєте, це такий міксер, блендер, як хочете це назвіть. Намішали тут всього, але мене от зацепило.
Якщо людину створили боги, встань на коліна, побійся трохи.
В темному лісі страху й тривоги, янгольські крики, карми уроки.
Хоч я ніколи не був бійцем, коли повзеш ти пішаком, я роблю хід конем. Я став цунамі, коли з неба ти впав вогнем. В моєму храмі знайдеш пекло, хоч шукав ти едем.
Чому я кажу, це такий міксер, бо тут вони, ну, накидали сюди всього, і це спочатку це якийсь утаємничений, трохи народний вокал з такою містикою, далі йде якийсь шалений, ну, і репом його не назвеш, ну, якась чітка, і це все під таку трошки, ну, гітару, але її зробили важчою.
Встромлю тобі у бік ржавий спис, в моїх очах лукавий блиск і мляво, ти повиснеш головою вниз кривавий присмак, ти відчуєш, я ж почую лиш кирлявий писк. Ти певно думаєш, що я садист, але прислухайся, тут набагато глибший зміст. Серед моєї зграї голодних вовкулак до бою клич лунає, я давно вже не кріпак. Ти спиш, а ми ночами полюєм наше виття, це унісон, ми ніколи не дисонуєм моє ім'я Легіон, а ти стадо свиней, не перейди вже Рубікон, я біля твоїх дверей.
Вночі вдень ти відчуваєш холод, це не мене, здавайся примусово, коли тебе покличуть тихим словом додому, додому.
Якщо людину створили боги.
Там був такий швидка чітка реп, а тут зараз трохи уповільнений. Ну, бачите, вони тут, <laughs> ну, попсовий приспів, намішали всього. Білий Бо, знаєте, я зустрічав його треки і раніше, і думав, що в моєму плейлисті немає його трека, але виявилося, що їх там навіть аж 4 чи 5. Немає значення, слухаємо і цей трек. Ну, гітара підкупається просто одразу.
Немає значення, все не має значення. Я наче побачив друковане передбачення. Немає значення, все не має значення. Якщо все не добрий день, значить до побачення. Немає значення, все не має значення. Я наче побачив друковане передбачення. Немає значення, все не має значення. Якщо все не добрий день, значить до побачення. Знову так мало сплю, не до смаку дорблю. Знову міняв валюту, купив собі струни. Все так схоже на сюр, дістану новий костюм. Давно я ніде не був, сходили на дюну.
Ну і глибше копну, життя так схоже на гру. Задумався заодно, зашпортався за бордюр. І дуже давно не п'ю, ніяк не вабить гламур. Я не курю, виходячи на перекур. Немає значення, все не має значення. Я наче бачу.
Знаєте, з одної сторони, це така легка дворова пісня, а з іншої сторони, можна висмикувати тут по рядку, і кожен рядок, він, ну, по-своєму якийсь, ну, прикольний, да? Я не курю, виходячи на перекур, тобто чомусь мене і це зацепило, бо я виходжу на перекур і курю. Ну, от якось так. Ну, блін.
Друковане передбачення, немає значення, все не має значення. Якщо все не добрий день, значить до побачення. Немає значення, все не має значення.
Дуже багато повторюється приспів. Оце, мабуть, один мінус, який трошки, ну, я хотілося б трошки хай буде коротше. Ми йдемо далі. Місто Shmiska.
В який момент тобі стало тяжко зранку прокидатись, брати чашку, заварювати каву, дивитись у вікно, там нічого цікавого давно. В який момент життя тобі стало тісно в квартирі чи в самому місті, чи на куті кав'ярня хіпстерська більше не стильна. Це давно не твоє місто, і у ньому немає місця для тебе. Думати запізно. Ти рахуєш сантиметри,
Подобається її голос, подобається цей приспів, як вона «ти рахуєш сантиметри». Ну, от вона може давати такі маленькі, ну, це не вокалізи, але, ну, прикольно вона співає.
ти за тисячі кілометрів, ти один плакати. Ідеш по району, ступаєш в калюжу, спускаєшся в метро, береш навушники, там на вікні малює хтось море і мушлі. І бабка там втикає таким поглядом душним. Виходиш із метро, в тебе влітає якийсь тип, і ти різко розумієш, тобі нікуди йти, тобі нікуди піти, тобі нікого спитать. А. Це давно не твоє місто.
Гурт «Космополіс» не часто радує нас новими треками, але ось трек «Звір». Мені він дуже зайшов, ну, тому що я полюбляю рок-музику і... Давайте слухати.
Прикольно, от мені, я йшов, слухав в навушниках якось цей трек і звернув увагу, ну, вони грають на якихось як полутонах, переходять, от у них, зверніть увагу, як вони міняють акорди. І це, ну, така фішка, яка підкуповує.
Я засинаючи боюсь розплющити не вдома очі. Я так не хочу. Ховаю тіло від спокус, вже більше не чекаю ночі. Я так не хочу, я боюсь. Не чіпай мене, я злий, мовчи. Я насправді не живий, всередині кричить мій звір, я втрачаю глузд, бий, стерті вщент коліна.
І такий, знаєте, трохи дисонанс в мене виникає. Чому? Бо, ну, звір, це повинно бути більше агресії, тим паче, що стиль дозволяє це робити. А тут ні, вона трошки така якась депресивна, як на мене, особливо куплет. І, ну, ця несподіванка, вона теж є такою прикольною фішкою, як на мене.
Я не вірю і молюсь, мій біль, бачиш, я вже без сил, серце як руїна. Я прокинусь і нап'юсь, забуду все. Сьогодні граю до кінця, мій геній точно знає більше. Думай тихіше, знай своє місце.
Highly Suspect, якщо невірно сказав, поправте мене, випустили теж новий трек, і цей гурт мені подобається все більше і більше. Я звертаю на нього увагу своїм таким фірмовим звучанням.
Summertime voodoo,
Трошки такий, начебто, вступ, як блюзовий приспів, але оці фішечки гітари, вони, ну...
strange vibrations here.
Дивіться, там бринькнув, там...
Just crashed my motorcycle And still I have no fear. Wish I did. I hear voices, and this is what they say. Boy, go hug your father, then kill yourself today. Hey, 'cause no one's coming. No, no, to save my soul. Hey, I can't keep running.
Як вони класно грають. От іде приспів, і тут такий вже, ну, соляк, да, майже повноцінний голос, блін.
No, yeah, I'm getting too old. Yeah, I'm just drifting.
І останній трек, який ми послухаємо на цьому тижні, це TESLENKO випустив такий альбомчик «Симоненко з любов'ю». І особисто цей трек... Та давайте послухаємо, потім скажу. Що хочу додати, я знаю, що <laughs> до кінця додивиться вже небагато людей, і чи зрозуміють вони мене чи ні, якраз в цей день вийшов новий міні-альбом Джері Хейл. І я послухав його, а потім послухав Тесленка, особисто цей трек і кліп, який я раджу всім подивитися. І, ну, знаєте, про міні-альбом Джері Хейл сказали всі. А про альбом Тесленка я не чув із, ну, тих медіа, які я читаю. Поки що відгуків не було. Чому? Не зрозуміло. Я вважаю, що ця робота варта уваги як мінімум.
Гранітні обеліску, як медузи, повзли, повзли, вибилися сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щастя розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил.
Кліп такий, він дуже атмосферний, раджу всім переглянути. Я написав навіть під кліпом коментар про те, що хотілося б зробити огляд, і ви можете зауважити, так, <laughs> ну, жодне, як ти кажеш, ЗМІ не сказало про альбом TESLENKO, то й ти ж не сказав. Так, але, розумієте, я не сказав чому, бо, ну, як написав в коментарі, що, ну, в мене не вистачає слів описати цей трек, і я вважаю, що те, що б я сказав, це така, ну, така пиль проти цього треку, що, ну, мої слова просто, ну, я не знаю, як це описати, не варті, чи... Хоча TESLENKO написав, що він був би радий, ну, любому відгуку, да, і на його кліп, то я хочу сказати, що це, ну, для мене це дуже така, ну, пісня значна. Вона дуже важка і вона прибиває, немов якась плита. Просто ти, ну, я її слухаю в такому заціпенінні. Він, ну, дійсно зміг передати атмосферу, і знову ж повторюсь, кліп, він ще більше передає цю атмосферу. Ну, це просто в мене немає слів. Ці всі хори, цей сирий трошки звук, але настільки він такий бас липкий і...
Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу й тиран уже чекає сука на петля. Розтерзані, зацьковані, обиті, підводяться, ідуть чинити суд, і їх прокльони злі несамовиті, апостолів злочинства й облуд. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, То небо від прокльонів посіріле, репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій, уже немає місця для могил.
Знаєте, є люди, створюють плейлисти собі за настроєм, там, веселий, сумний, якийсь там осінній, зимовий, чи ще якийсь. А я навмисно вплітаю такі от важкі треки для того, щоб, ну, вони, знаєте, тебе навіють, наводять на якісь думки і не дають, мабуть, відірватись від реальності, від нашої реальності зараз. Є і, ну от, да, такі, як перший трек був від Artemas, який він просто легкий, просто такий веселий, безтурботний. А є і такі треки, тобто і це, коли воно чергується, чи в якійсь послідовності свої йдуть, ну, я вважаю для себе так правильним. До речі, поділіться і ви в коментарях, чи створюєте ви плейлисти під настрій, чи просто насипаєте в один кошик все, що вам подобається. На цьому будемо завершувати. Я дуже радий новим підписникам, які додаються. Я дуже радий вашим і вдячний вашим коментарям, ті, які пишуть під цим відео. Давайте всі триматися, давайте бути трошки добрішими, бо зараз цими виключеннями світла люди стали якісь злі і кидаються. Не треба цього робити, ми повинні знати, що винні в цьому не ми, а винні в цьому наші сусіди, які на нас напали. Дякую всім, хто дивився, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!